Годинник Citizen cal U680, калібровка і налаштування. Це колаборація з авіаційною групою вищого пілотажу воєнно-повітряних сил США. Годинник виконаний в фірмових кольорах підрозділу: синій і жовтий. На задній кришці є заводська емблема підрозділу Blue Angels. Годиннику 20 бар водозахист, сапфірове скло, також є радіоконтроль і три часових пояси. І сапфірове скло. Для налаштування годинника необхідно достати заводну короночку. Перше положення, клік 1. На маленькому циферблатику, який знаходиться на 6 годинах, поставити режим хронограф CHR. Достати заводну коронку в друге положення і зачекати, поки стрілки стануть в нульове положення. Всі стрілки мають дивитися на 12 годин або на 24, циферблатики мають показувати 0, а стрілка, яка вказує на запас хода, має дивитися вниз на CHR. Також годинник можна одразу відкалібрувати, нажавши дві кнопки одночасно після того, як зупиняться всі стрілочки і стануть в певне положення. Затиснути ці дві кнопки, і він скине повністю всі заводські налаштування. Треба зачекати, поки закінчиться обертатися ці всі стрілки, і ми це продемонструємо. Так, ну ми бачимо, всі стрілки дивляться вгору, на циферблатиках по нулям, і маленька стрілочка дивиться вниз, та що на 10 годинах. Одночасно натискаємо дві кнопки, індикація має зникнути буквально на 2 секунди. 1, 2. Відпускаємо. Лунає звуковий сигнал і висвічуються всі пікселі. Так ми можемо переконатися, що всі циферблатики ісправно працюють. Далі затискаємо верхню кнопку на 2 секунди. 1, 2. Починає мигати CHR, хронограф. Це означає, що ми в режимі калібровки. Натискаємо верхню кнопку і перелистуємо режим калібровки. UTC. Це маленький циферблатик на 12 годинах. UTC, другий часовий пояс. Для того, щоб його зручніше було налаштовувати, ми затискаємо нижню кнопку. Годинникова і хвилинна стрілка здвинуться, для того, щоб було краще видно. Тепер, прокручуючи заводну коронку, ми можемо виставляти часовий пояс. В Україні часовий пояс плюс 2, плюс 3 літнє время, літній час. Ми виставляємо плюс 3 години, прокручуючи заводну коронку від 12 годин. Виставляємо часовий пояс України.
Зупиняємо, прокручуючи заводну коронку в іншу сторону, і більш точно виставляємо в положення хвилинну стрілку, щоб вона дивилася на 12 рівно. Так, ми поставили на цьому циферблатику 1, 2, 3 години плюс до світового часу. Далі натискаємо верхню кнопку і переходимо в режим налаштування годинникової стрілки. Ми також її можемо калібрувати, виставляти більш точно, якщо нам треба якась часова зона, яка в іншому місці знаходиться. Але ми зараз виставляємо час в годиннику так, щоб всі циферблатики показували місцевий час. Натискаємо верхню кнопочку. І це режим налаштування хвилинної стрілки і секундної. Також, прокручуючи заводну коронку, її можна виставляти, але ми залишаємо її в нульовому положенні. Натискаємо ще раз заводну коронку і переходимо в попередній режим CHR. Ми відкалібрували другий часовий пояс світового часу на плюс 3 години, це місцевий час України. Це влітку, взимку плюс 2 години. Закриваємо, притискаючи заводну коронку. Зараз годинник знаходиться в режимі CHR, хронограф. Верхня кнопка старт-стоп, нижня зброс. На цьому маленькому циферблатику буде показуватися відлік хронографа. Нажимаємо старт. Верхня кнопка зброс, стоп і нижня зброс. У нас є хронограф на 99 хвилин. Далі переключаємо режим в режим Time. Достаємо заводну коронку в перший клік, клік 1. І маленькою стрілочкою на 6 годинах ставимо режим Time. Притискаємо, і ми бачимо, що у нас є два цифрових вікошка і стрілки. Як їх налаштувати? Відкриваємо заводну коронку в перший клік. Нижньою і верхньою кнопкою ми можемо змінювати часові пояса. Верхня плюс, нижня мінус. От ми перемикаємо. Нам необхідно виставити місцевий час України, це часовий пояс Афіни, АТГ. UTC, Лондон, Мадрид, Париж, Берлін, Каїр і ось Афіни. І так ми виставили місцевий час в першому положенні заводної коронки верхніми і нижніми кнопками. Далі відкриваємо заводну коронку в другий клік, друге положення.
Мигає абревіатура OFF. Це зимній час або літній час виключений. Нижньою кнопкою ми змінюємо на ON. ON – це зимній час виключений, точніше, літній час включений. Зараз літо, тож ми залишаємо ON. Далі натискаємо верхню кнопку і переходимо в режим секунди. Секунди можна обнулити нижньою кнопочкою, щоб вони йшли по нулям. Натискаємо верхню кнопку, натискаємо. Замигали хвилини. Прокручуючи заводну коронку, можна виставляти хвилини. Зараз 4 хвилини. Поставимо 4 хвилини. Натискаємо верхню кнопку, переходимо в наступний режим. Це режим налаштування часу. Зараз 12 годин. Прокручуючи заводну коронку, ставимо 12 годин. Натискаємо верхню кнопку, переходимо в наступний режим налаштування. Це режим налаштування 24-часового формату. Натискаючи нижню кнопочку, оцю, ми змінюємо на 24-часовий формат. Далі знову натискаємо верхню кнопку, переходимо в наступний режим. Це знову режим зима-літо. У нас зараз стоїть літо, включений, перевіряємо. 56 секунд, 4 хвилини, уже 5 хвилин і 12 годин. Прокрутимо, перевіримо, щоб це, да, це 12 годин дня. Повертаємо на 12 годин. Ми налаштували цей маленький циферблатик. Закриваємо заводну коронку. У нас налаштований маленький циферблат на місцевий час України. Але стрілки показують інший час. І маленький циферблатик на 12 годинах, він також синхронізується до стрілок, наскільки я розумію. Тож, як тільки стрілки перестануть обертатися, ми будемо налаштовувати стрілки. Стрілки зупинилися, ставимо заводну коронку, перший клік. Натискаємо одночасно дві кнопки, верхню і нижню. У нас змінився цифровий формат. Тепер оці великі стрілки перелиснулись на оцей циферблатик. А точніше, не так. Точніше, стрілки синхронізуються з оцим часом, а ми поміняли їх місцями. Перший часовий пояс і другий. Будемо налаштовувати оцей цифровий час.
Закриваємо заводну короночку, потім достаємо її в перший клік в режимі Time. На маленькому циферблатику верхньою і нижньою кнопкою змінюємо часові пояси. Нам необхідно поставити Афіни АТХ. Натискаємо верхню кнопку. От Афіни виставили. Воно автоматом підтягнуло 12:07. Достаємо заводну коронку в другий клік. І ми бачимо зимній час включений, off, on. Якщо літо, то треба залишити on. Якщо зима, треба поставити off. Натискаючи нижню кнопку, ми залишили on. Далі натискаємо верхню кнопку, це секунди. Далі ставимо наступний режим хвилини, натискаючи верхню кнопку. Наступний режим години. Наступний режим 24-часовий формат. Ми це все можемо змінювати, прокручуючи заводну короночку вверх-вниз або нажимаючи нижню кнопку. Натискаємо ще раз верхню кнопку, перевіряємо 12:08, часовий пояс Афіни. Притискаємо заводну коронку. Час виставлений. Стрілки показують місцевий час України 12:08. На циферблатику також 12:08. Також виставляємо дату. Достаємо для того, щоб виставити дату, тут на маленькому циферблатику треба поставити режим календар. Перший клік заводної короночки і переключаємо режим календар. Ми бачимо часовий пояс UTC, змінюємо його на Афіни. АТХ. Далі ставимо друге положення заводної короночки і налаштовуємо. Спочатку йде місяць, восьмий місяць. Далі натискаємо верхню кнопку і переходимо в режим налаштування дати. Ставимо, прокручуючи заводну головку, 20 число, 21. 21. Натискаємо знову верхню кнопочку. Це режим налаштування року. Ставимо 25 рік. Ще раз натискаємо верхню кнопку. Повертаємося в режим налаштування місяця. У нас це вже все налаштовано. Притискаємо заводну коронку. І ми бачимо дата 8 місяць, 21 число, 25 рік. Тепер дата буде завжди змінюватися автоматично. Далі з режимів.
Ми налаштували часовий пояс на 24-часовому форматі, стрілки, вони з цим часовим поясом, і окремий циферблатик – це дата. Можна залишити або дату 8.21, або перший клік, перемикаємо на тайм і буде просто дублюватися час в цифровому форматі. Також тут є режим радіоконтроля. Як ним користуватися? Ставимо перший клік заводної коронки, але він не завжди ловить в Україні, і ми зараз знаходимося в металевому приміщенні, такому великому, тому, на жаль, радіоконтроль тут не зловить. Але все одно переключаємо на маленькому циферблатіку положення RX, і воно показує, що радіосигнал буде ловитися автоматично. Він починає його ловити з 2 годин ночі, якщо не зловив, то ловить в 3 години ночі і в 4. Також можна або виключити його повністю, або налаштувати індивідуально. Для цього це був перший клік, закриваємо, ставимо перший клік в режимі RX радіоконтроль, ставимо другий клік і, натискаючи верхню кнопку 1, 2, ми бачимо, що мигає режим авто. Це значить, що радіоконтроль буде ловитися автоматично. Далі, нажимаючи нижню кнопку, ми можемо змінювати, можемо виставляти мануал. Це ми можемо виставити, на котрій годині ми хочемо, щоб був прийом радіосигнала. Він приймає у всіх годинах, окрім другої і третьої. Це якщо мануально. От, наприклад, в 5 годин ранку він може починати прийом сигналу. Або о 4 ранку, коли навантаження найменше. Або ви знаходитесь, ну, не в приміщенні. Або, наприклад, наступний режим – це режим OFF. OFF – це означає, що повністю виключений прийом радіосигнала. Ставимо режим авто нижньою кнопочкою. Це був другий клік заводної коронки в положенні RX. Притискаємо. Також, коли заводна коронка закрита, ми можемо автоматично зловити радіоконтроль. Нажимаємо нижню кнопочку. Секундна стрілка показує No. Тут неможливо прийняти радіосигнал. От якось так. Що ми бачимо? Годинник повністю налаштований. На другому часовому поясі, який знаходиться на 12 годинах, дублюється час з основними стрілками. Також отут 24-часовий формат, також дублюється час. Ми бачимо час в цифровому форматі, або ми його можемо змінити на дату. Восьмий місяць, 21 число, четвер. Все легко та просто. За більш детальною інструкцією необхідно все-таки ознайомитися, ну, самостійно.
В гуглі, якщо набрати калібр U680, є паперова інструкція, її можна прочитати і там прям покроково все те ж саме зробити. Це таке швидке налаштування годинника. Годинник дуже цікавий, можна так сказати, колекційний варіант. Така крута емблема і прекрасні характеристики. Плюс тут можна виставляти різні часові пояси. Наприклад, щоб цифровий формат показував один час, великі стрілки ще один час, і на цьому маленькому циферблатику, щоб був ще один час. Ну, годинник налаштований.